Давайте скажемо слава Богу. Слава Богу. Я нам зачитав одно місто, то Луки з першої глави з 26 стишка. Ми знаємо, що були такі люди, Захарій та Єлизавета, і Бог уповів Захарійові через ангела, що він народить Йоанна Хрестителя, який приготовить путь для Сина Божого. І була Марія, вона була родичка Єлизавети. Коли Бог уповів, що Йоанн народиться, Захарій не повірив, і він був німий, доки Йоанн не народився. А коли Єлизавета була вагітна на шестому місяці, пише, а шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, ввійшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». Я хочу звернути увагу на останні стишки. Ангел сказав, що він буде царювати у Юдеї, у Ізраїльові, і не буде його царюванню кінця. Я нам буду проповідувати сьогодні про владу. І ми знаємо, що все була боротьба за владу у наші часи, у всі часи, всі царі, усі люди боролися за владу. Яка б вона, навіть якщо дуже мала влада, за неї все боролися. І я не знав, може люди уявляють, що якщо вони при владі, вони дуже много годні і в них усе є. Але ми видимо, Ісусова влада була не така, так якби люди знали, що яка влада була Ісусова, то може би первосвященники і фарисеї, вони би йому не завідували і не вбили би його, бо вони не знали, кілько він страждав, і хоча він не напрошувався бути царем, він просто виконував волю Бога. А много людей напрошується на владу, хочуть бути при владі. Зачитав нам із Матфія, із 2 глави, із 1 стишка.
Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його, і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитися. У Юдеї був цар Ірод, він не був самим головним, так як над ним були римська влада, але він був цар і він боявся за свій престол, і він учув, що в нього появився конкурент Ісус. Він хотів знищити Ісуса, і він з самого початку то думав, але раз хотів, ми знаємо цю історію, він хотів, щоб мудреці йому повіли, де Ісус знаходиться. Мудреці його обманули, потім він уповів, щоб побивали всіх дітей, яким менше двох, яким є 2 роки і менше. І він дуже боявся, але Ісус був царем, він був царем не фізичним, він був царем духовним. І він був царем всю життя, і він є царем, так як коли він умер, його розп'яли, Пілат написав на таблиці, то на таблиці писали, за що вбили чоловіка на хрестові. Він написав: «Ісус, цар юдейський». І первосвященники прийшли і казали, чого ти кажеш цар юдейський? Він сам напиши, він називався царем юдейським. Но ми знаємо, що він не називався царем юдейським, так як його Бог поклав із самого начала, доки він ще не вродився, бо на царя. І навіть є пример із Старого Завіту, коли Аталія хотіла убити Йоаса, коли вона вбила усіх із царського племені, щоб вона обсталася на престолі, але в кінці вона вмерла. І саме головне у нашому житті не битися за владу. Якщо Бог оприділив тебе на ту владу, то будеш на тій владі. Якщо ні, то як би ти не хотів піти, то не будеш на тій владі. Богу най буде слава. Амінь.